Слава Ісусу Христу, слава Україні! Рішили зняти таке відео. Є у нас така е, новинка, так, таке поні сі вродило маленьке. Дивіться, яке мені. Трошки вище коліна. Така красунька у нас сі вродила. Назвали баронесу. Мама принцеса, а то баронеса мала. Народжена двадцять другого березня. Така маленька, така маленька красунька. Дівчинка. Опа, опа. Опа. Принцеса нам привела таку красуньку. Отака, така маленька красунька. Е, там, може, будете писати, бо то вже багато я закидав в TikTok і багато людей е, цікавилося, е, чи вона буде продаватися. І в загальному там е, люди питали, ще як е, принцеса була жеребна, люди питалися, там, ну, хотіли замовити і тому подібне. Але я маю трошки інакший план на то. І як дійде до того, я тоді розкажу, десь через місяць часу, е, я розкажу, який я маю план по поводу цієї красуні. Е, однозначно, що, однозначно, що вона буде чиясь, але ну, я в подальшому розкажу план дій, що я, за, що я замислив. А поки що вона ще, ну, вона ще маленька собі коло мами, то я не цей. То я не буду, не буду ще тепер нічого наперед говорити, бо то, як кажуть, що в Божих руках усьо, але маю собі якийсь план такий і... Ага. Це все, перший раз вона тепер на дворі я її вивів. На двір. Принцеса має такий польський, польський шкіряний кантарик. Я її купив. Тоді, коли купував амуніцію і для принцеси, жінка сказала, що для принцеси теж треба такий кантарик купити. Так що ми її прикрасили теж. І вона нам тепер привела таку красуню. Ага. Опа! Хе-хе-хе-хе. Ходи, красунька. Ходи. Чесно вам, чесно вам сказати, це така, це така радість, це така красота, що я не можу вам передати. Таке маленьке. Усі кажуть, що я малий ростом. Ну, в загальному я не є великий, я малий. Такий середній, але, але коня підіймаю на руки. Не кожен зможе коня підіймати.
А ну, хлопці, хто такий? Хто такий моцний? Хто такий моцний, аби підіймати коня, дивіться. Опа! Видите? Який би то кінь не був, але кінь. Маленька красунька. <coughs> Отака то, отака то красуня. Отаке. Всі хотять гуляти, всі хотять брикати. Чують весну. Є. Баронесу будемо крити, але ближче туди до літа. Зараз цей, зараз найплекає маленьку, а ближче до літа, десь на місяць червень, буду баронесу опять покривати. Я вже казав, що, що зараз цей, зараз краще, зараз швидше можна знайти великого жеребця любої породи у нас у Франківській області, чим цей, чим е, жеребця поні. Отаке. Я, я сам маю казати, що цей, що, що принцесу, я кажу баронесу. Красунька, красунька обідає. Ну така, така красота, що я вам не можу передати. Хто має бажання, може десь хтось тут недалеко, можете приїжджати, подивитися вживу, сфотографуватися. Фотосесію, як то кажуть, можу вам організувати. То, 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 то є на що подивитися, то дуже цікаве, як то кажуть, сотворіння. Вушка маленькі, короткі, грубі, як у медведика. Ну, в загальному. Тьфу-тьфу. <laughs> Отака. Опа. Там варю станок, але то буде детальніше, детальніше буде огляд пізніше про станок. Зараз показуємо, показуємо баронесу і принцесу. Ось таку красуньку показуємо. Таку красуньку. Таку красунечку маленьку. Має одно очко голубе, а одно має таке, як має бути. Є. Є, гай, пішли. Пішли. Опа. Опа. <laughs> Опа. Ходи, ходи. Опа. Оп. Хе-хе-хе.
<laughs> Я кажу, така, така штука цікава взагалі. То деколи принцеси не видно з трави, як трава цей. Як трава велика, то й принцеси не видно, а баронеси то буде взагалі не видно. То навіть на ніч е, страшно буде лишати пасти, треба буде забирати додому. <clears throat> Бо це може великий пес у зуби взяв і пішов. Отака у нас, така у нас новинка. Барон поїхав наш на, на Львівщину, а на наступний день, ні, через два дні чи як. Барон поїхав вісімнадцятого, по-моєму. Так? По-моєму, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого поїхав, а двадцять другого народилася у нас принцеса. Там хтось писав у коментарях, що у Тіктоці, що один поїхав, другий приїхав. Але дякувати, дякувати Богові, що з Божою помочю дочекалися такої новинки, такого сюрпризу. Так. У нас усі, усі люблять великі коні. Зараз узялися хлопці за великі коні. Я теж в тім числі, але, але і таке треба тримати. Воно дуже цікаве є, дуже таке, ну, цікаве. Подивитися, сфотографуватися для дітей. А така маленька. Ага. Є. Оп, оп. Оп. <laughs> Отака у нас новинка, і ми вирішили поділитися, рішили поділитися з вами такою, такою красотою. Я кажу, що е, щоб не писали там коментарі, що чи буде продаватися, чи продається, чи, чи можна замовити. Поки що вона ні продається, ні, ні замовляється. Десь через місяць часу я розкажу, е, який в мене є план по поводу неї. Але би вона трошки укріпла, підросла. І тоді вже я озвучу, що я планую робити, робити далі. І, і отаке. Опа. Ходи. Ходи. Ходи, маленька. Дай, маленька. <laughs> Оп, оп. Опа. <laughs> <laughs> А біжить, а всередині в желудочку така, ну, воркотить, так як деколи є, що дорослого, оп, дорослого коня випускаєш або жеребця, а він як біжить, то в нім воркотить всередині, так само у неї. Така, така то красота. <laughs> Отакі дві, такі дві красуні у мене є. <coughs> Я дуже, дуже цим тішуся, дуже задоволений, що я таке, що я таке міг, міг собі дозволити, розвести. Бо то не, не, як кажуть, кожен каже, для чого тобі? Душу просто радує. От було б багато там запитань, для чого вам поні. Просто я тримаю, просто так я тримаю собі, бо я її, ну, люблю. Воно дуже гарне, спокійне. Взагалі маленькі такі коні. Між великими кіньми, е, так як в мене є великі коні і, і принцеса, то воно дуже класно, ну, дуже, дуже гарно виглядає. Е, поні між великими кіньми. Там чи до, до бою як ідуть, чи, чи в загальному просто. А, а це просто, то це взагалі неймовірна краса. То не можу вам передати. То таке маленьке-маленьке, ну таке маленьке-маленьке. Красунька така. <clears throat> Так що, отак, отакий маємо, маємо такий прибуток. Так що, буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Як то кажуть, слідкуйте за нами. Підписуйтеся на канал, щоб щось не, не пропустити. Будьте всі здорові, всім всього найкращого, до побачення.